Боже, які гості! Доброго дня! Рада вас бачити. Ждали, ждали, що ми ждали.
Я ж казав, що приїду.
Ну, так бачите, слава Богу, якраз вертаюся. Проходьте, будь ласка. Ну, то ми частенько світимося, так я думаю, може вже нас і знають.
Давайте. Хорошо.
Так, значить, швиденько пройдемо, подивимося, що ви мали уявлення про наш заклад.
Давайте ми. Хорошо.
А далі ми подивимося, на кінець вже ми зайдемо в цю групу і все, так ми зробимо.
Хорошо. Ви хазяйка, ви керуйте. Дома.
Заклад, ну, можливо, наші колеги ще рядишком мають таку ванну. Ви знаєте, для наших дітей, враховуючи те, що на сьогодні у нас двадцять шість, ну, як...
Коли я був, такої ванни не було.
Я знаю, я знаю, я, я говорю, це останні три роки ми попрацювали це із спонсорами, це не за бюджетні кошти. І, ну, поступають у наш заклад, і дітки, які хворіють, вони пішли подивимося, в яких умовах вони проживають.
Ні, хворій.
Кімната, де дітки у нас хворіють, має свій вигляд приюта.
Ти з приюта. Ну нічого, то ненадовго. Я теж колись був в приюті.
Ну, трошки щось він розкашлявся, не можемо вже представляється, він представляється по імені отчеству.
А як тебе по батькові? Міша, Михайло, а по батькові?
Бабушка Михайло Петрович.
Михайло Петрович, о, йолки-палки, Михайло Петрович, чотири роки, а?
Окремо оборудували санузел, окремо кімната для цих діток. Ми не можемо сказати, що вони, допустимо, на групах вони не ізольовані, але ж коли хворіють, то ми, то ми дуже потребуємо, звичайно, меблів. Звісно, нам і стільчиків треба.
Ну, давайте, почали із стінки, продовжимо з стільцями.
Да, да, да.
Я на цьому сяду, якщо розламаю, взамін десять привезу.
Я теж так думаю. Я думаю, ні.
Ну так, да. До речі, е, хай вам Бог допомагає.
Тому що тут завжди е, смачні солодкі коктейлі і е, різні отакі напої, тому дітки сюди ходять і, і, і з задоволенням.
Да, я пам'ятаю, я теж із задоволенням.
Да, да. Ну, ви знаєте, це ось буквально ось два роки тільки в нас. Так, а тепер пішли на...
А ви одночасно, Світлана Володимирівна, розказуєте?
Ну, так обнімай, звісно, як хочеться, звісно, можна ж і обняти.
Давай. Так, о! Так, тільки не, не, не вали з ніг. Привіт, дітвора. Привіт.
А, а він
Точно, точно, точно.
Ні.
А звідки, звідки знаєте? А? По телевізору бачили.
Да.
А що бачили? Яку передачу бачили? А ну скажіть.
А ви колись приходили?
Як? Без мандата, да? Помните?
Я бачу, як то я не там був.
Да, да. А коли ми були?
Да.
Отам ти спиш, да? А ти де спиш? Так? Оце отут, отут.
Остали старі меблі. Тому зараз ми подивилися, почали вже заміняти і, ну, як, ну, ви бачите, як змінюється інтер'єр. А хто це вам подарував, розкажіть, таких ведмедиків?
Бач. Ага, ану, ану.
Восемь.
Гості.
Краще б не приїжджали стільки людей.
Чого?
Ну, хай краще ведмедів, ніж цигарків. Це правильно.
Ні, ні, ні. Ви знаєте, це настільки в нас уже.
На підлогу.
Ох, нічого собі.
Який він став, розказуйте.
Так, так, тільки ж ноги йому не відірвіть. Ноги тримаються? Супер. Це е, іграшки в усіх є, дітвора?
Да. Да. У мене я, я до що?
В усіх?
У мене
Угу, угу. А, що я елементарно. Елементарно. Пішли далі. Дітвора, не, про... не прощаємося. Ми скоро побачимось.
Ще приходьте.
О, зараз всі в спортзалі зустрінемося. Добре? Молодці.
До побачення, щасливої дороги.
Дякую.
До побачення, щасливої дороги.
До побачення, щасливої дороги.
Альона, а я таки знаю, що
Рівненько до рівненько. Ага.
Смачного!
Доброго дня, дітвора.
А ви пригадуєте Олега Валерійовича?
Пригадую, а як же?
Пригадуєте?
Так.
Так. Доброго дня.
Був коли, пам'ятаєте, коли був, так? А, і я вас пам'ятаю, і я пам'ятаю. Що то, кефір, да? Зівайте, їжте.
Оце, оце на цю ремонту, подивіться, починаємо з підлоги, це підлога.
Є файно.
Психолога не було, соціального педагога не було, так?
Ну тоді ж, я думаю, цим не займалися.
Да. Тоді, тоді цим не переймалися і проблеми не було. Оце зараз для нашого психолога, соціального педагога ми створили таку сенсорну кімнату.
Угу. Супер.
Тобто, Алла по огляду психологічних кабінетів, по створенню взагалі психологічного середовища в закладі. Перше місце.
Відповідно до графіку, кожна група приходить сюди для того, щоб багатися. Є багато дидактичного матеріалу, це дидактична черепаха, її дуже багато на сайті.
Угу.
Подивись.
Піднять, я думав сісти на неї. А, тут скільки слонів. А, ага.
Кожне завдання кольору, форми.
Можна ходити, і вона, і вона грає.
А ну зіграйте щось.
Отут ходить?
Це ж клавіші. Я думаю, там уже батарейки сіли, а тут працює.
Ні-ні-ні, ось сюди, Олег Валерійович, он, дивіться до Алли Миколаївни.
Отут, так?
Да, ось сюди.
Міша, батарейки є у тебе запасні?
Мгм.
У ньому ще є. Композитор.
І
В зв'язку з тим, що тут закріплюються не тільки геометричні фігури кольору, а ще й математичні здібності.
Покажемо кімнату, де дітки отримують психологічне розвантаження. То ви там побачите, там теж такі чинники, які, от ви знаєте, навіть нам, дорослим, і то приємно там перебувати. Так, пішли далі. І оцей був. Тобто фактично залишиться тільки одна лестнична клітка не ремонтована.
Ну тут дуже, звісно, це професійно
Ага.
За бажанням.
Да, да, бачимо.
Бо тут ми, ми можемо сюди зайти, ви просто, по речі, якщо ви пам'ятаєте, ви повинні пам'ятати, у кожній групі була, що вони не гуляли зараз просто, у них відпала автоматична потреба. То ми, ми намагаємося їх переоборудувати, утеплити і використовувати в роботі з дітьми. Так, звісно, нам ремонт дорого обходиться, ну, зато ми знаємо, що ми до цієї групи вже не повернемося дуже-дуже багато разів. Тим більше, якщо врахувати те, що дитячому будинку вже майже тридцять років.
Ще після війни біля Європи. Не пам'ятаєте?
Ну,
Да, після ремонту, да.
Ух, а це я дивись ще таке
Мама.
Слава Богу, розвиваючи ігор вистачає, іграшок вистачає. Проблем. Знаєте, хочу сказати, якби не гірше, хай, хай, хай так, як краще, хай буде краще, ну якби не гірше.
Ми все намагаємось робити, щоб вони добре жили, гралися.
я бачу, а ну глянь на мене. Ти саме що?
Мама.
Не скаже?
Не балакає мені.
А, а тебе?
А ну кажи, щоб дядя зрозумів, як тебе зовуть.
Скажи, як тебе звати?
Кажи, кажи, Вітя!
Очко.
М.
Голосно кажи, щоб дядя почув. Та не стісняйся.
М. О, то з- І ці вже, як називається ця
Так, да, да.
Да, це летять зірочки в космосі.
група? Барвінок.
І ти не хочеш?
Ромашка, барвінок, сонечко, про.
Жук. Жук.
А це водичка, дивись, дівчинка, щоб не втонула, водичка умиватися.
Як тебе, як тебе? Денис, скільки тобі років?
Скільки, скільки тобі років?
Зібралися.
Тоже.
А?
Вона в нас взагалі... Ой, Боже, скільки щастя, ой, Боже, скільки щастя.
Леночка, Лена, я
Зніми, Леночка.
Є подарки, зараз будуть.
Буду, буду, буду.
Леночка, йди до...
В спортзалі подарки.
Щас. Так, ой, Боже, дивіться, все мами і мами тут дяді, ну як хорошо, да, гості.
Дядя, да? Дядя до нас прийшов. А тут по...
Ну, давненько ж у нас і гості були.
Як ти?
Я не знаю, зараз просто Оля, Оля.
Як, як тебе звати? Льоня? Оля. Тоді в спортзалі, так?
Да, добре.
Да?
Леночка, йди до нас, іди до нас, іди до нас. От маленька, йдем. Йдем. Тетя прийде, тетя прийде. То ми чекатимемо, да? Йдем.
Хто, хто ще не боїться? Ти? О, ні, так я, що ж ми всі не боїмося?
Так.
Ну хорошо, давайте, залазим. От, а ну по лестнице збирайся, давай, давай. Ава. Давай, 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 давай. Ава, ава, э. Да, да.
Не
Не, не паде, не впаде.
Не боись, не впадеш.
Ава.
Просто у порівнянні подивіться, які були в нас, які вони у нас зараз є. Тому ми вважаємо, що це дуже прогресивно і дуже цікаво.
Не боїшся?
І я...
Не всі зразу.
Вовочка, Вов, не надо, зай.
Олег Валерійович, до речі, ми написали, розробили Гарного свята.
А. Давайте, давайте на лавочку.
Ну.
Давай, давай. Дітвора, йдіть до дядька Олега, ідіть сюди. Давайте. Всі. Так. Давай, ова. Так. Ні-ні, давайте всі разом.
А давайте про папу заспіваємо на російській мові. Папа может, папа. Плакать басом, дрова рубить. Папа может, папа может,
Только мама, только мама не может быть. Попробовать можно, конечно. Давайте разом пробуємо. Я і сам хотів. Так, всі разом. Так, давайте, не всі разом, а по одному. Один попробував, потім інший. Давай.
Настя, давай.
О, давай. Ава. Ава. Так, так. Стоп, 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 стоп.
Люба, Люба, аккуратно, м'ячі заважають.
О, о. Є. Так, і один їде, інший підганяє. Руль, руль тримаємо.
Надо зразу м'ячі в сторони.
Так, повертаємо, повертаємо. Слухаєш вихователів?
Поламаєш, там надо на кнопку включити.
Будеш, будеш, обов'язково будеш.
Депутатом на мопеді був.
Але для цього треба добре вчитися і слухатися вихователів, учителів потім у школі, коли будеш, і обов'язково будеш депутатом. Було, Світлана ж казала Володимирівна, що тридцять років нічого не ремонтувалося. Вона молодець, звісно, що, бачите, незважаючи ні на кризу, ні на що, знаходять можливості, ремонтують, допомагають. Дітям ясно, що це батьків не верне, але хоча б створити умови, щоб вони як діти себе почували, щоб з них люди були. Це дуже важливо. Тому я тут сьогодні.
Ну, скажімо, таких умов не було, а турбота така ж була чи
Мені дуже приємно. Важко згадати, чи була така турбота, але точно, як мені казали, як мою виховательку звали, Шура Васильівна, да.
Шура Васильівна Тищенко.
Тищенко? Шура Васильівна, да? Вона на пенсії зараз. Да, я її, є Шура.
Ну, є, є логопед робить зараз, Колєсник Галина Івановна, та я теж пам'ятаю, якраз е, початок її роботи ви поступили.
Так що каже про неї?
Хлопець був хороший.
Такі, такі ось як оці?
Да.
Так, такий же розумний, да? Да?
Так, казали, що завжди.
Працювати так, Олег Валерійович, щоб ви як можна сюди частіше приїжджали, комфортніше себе почували. Тому що дійсно, де коріння, туди тяне.
Так.
Я, я її діти мамою, да, всіх називають. Жінок, всіх дівчат, які тут працюють, вихователів. Ви знаєте, я вам говорив минулого разу і зараз скажу, яка відповідальність на вас лежить за цих дітей. Бо це на залишиться, а я піду. Так, не задавили. Так, хто? Все?
Всі попрощались.
Хлопці? Де? Де? А ну, дітвора?
Іди, Саша, дядя обідається, ти не будеш прощатися.
Давайте всі разом, ще раз. Що то за... До побачення, дивіться телебачення. Ага. Пока.
Вас по телебаченню покажуть тепер.
Все? Да, покажуть. Ви самі красиві, самі розумні. До побачення.